24 лютого 2022 року о 4 годині ранку життя українців поділилось на до і після. Росія почала повномасштабне вторгнення з бомбардуванням, ракетними ударами, вторгненням бронетехніки та військових. Хтось став на захист України, хтось почав активно займатися волонтерською діяльністю. Ми завітали до Одещини, а саме до Палаца Курісів, де розташований навчальний заклад Ісаївський професійний аграрний ліцей. Керівник закладу Ісаєнко Сергій Анатолійович та його колектив волонтерить з перших днів повномасштабного вторгнення, допомагаючи нашим захисникам та захисницям під гаслом «Кожна дія та допомога має значення, навіть найменша». І якраз сьогодні колектив та небайдужі жителі громади згуртувалися для єдиної цілі – для виготовлення чергової партії будівельних скоб для побудови фортифікаційних споруд, які потім будуть відправлені на допомогу нашим захисникам. Отож ходімо, подивимося на цей процес.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Україна понад усе! Разом до перемоги!